Дніпро — це моє місто.
За що я люблю своє місто Дніпро? За те, що це місто мого дитинства.
За що я люблю своє місто Дніпро? За те, що воно світле та затишне.
За що я люблю своє місто Дніпро? За сучасність та креативність.
Я люблю своє місто Дніпро. Де річка, де сонце, де щире добро. Квітучі алеї, пташиний спів. Дніпро для мене найкращий світ. Я люблю своє місто за те, що це місто сильне, місто славне, місто давне, православне.
Слухай, люба моя, а що ми побажаємо нашому місту в цей день? Давай скажемо разом: злагоди.
Злагоди.
Що хочемо побажати нашому місту в цей день? Звісно, миру!